Те, що насправді важливо, те, що суд нарешті стронувся з мертвої точки весь цей час до сього дня. А ми почали, у нас перше засідання було 17 квітня, і щомісяця відбувалося лише одне засідання. Весь цей час, все це була підготовча стадія. Ми з'ясовували, які ще документи не надав уряд, і чому він їх не надав, і чи може він їх надасть. Врешті-решт, ми все ж таки почали обговорювати цю справу по суті. Ми висловили суду свої аргументи. Ми почули позицію представника президента, яка зводиться до того, що президент може все, що завгодно. І, в принципі, це навіть незручно і невиховано ставити президенту такі незручні питання. Тому якраз коли мова була про те, ну, просте і насправді головне питання, а за що? Версія, яку ми чули попередньо, ця версія відображається в їхніх документах, це що санкції превентивні. І сьогодні ми нарешті почули, що це означає людською мовою, бо превентивне – це складно. Санкції мають дисциплінувати Порошенка. Розумієте, що це значить? Щоб він не вийшовся. Простою робочою крестьянською мовою. І це на думку людини, яка не просто представник президента, не то, з довіреністю якоюсь там, як адвокат, ні. Це самопредставник. Тобто це так саме офіційна позиція президента України, якби особисто Володимир Зеленський був в цьому залі, відповідав на ці питання. Вони пробують, і помітно, що це буде їхньою стратегією в майбутньому, вони пробують від всіх конкретних питань. А чому ви вважаєте, що те, що Пронін написав, що в 2019 році за заявою Портнова чи когось з оточення Портнова там відкрили справу на Порошенка про те, що начебто він стояв за харківськими угодами, які підписав Янукович. Чому ж ви вважаєте, що в 2025 році це свідчить про те, що Порошенко є актуальною загрозою для України? На що ми чуємо відповідь, що ви зараз торкаєтесь, шановний позивач, того, що в нас зазначено в документах для службового користування, ми не маємо права обговорювати це в відкритому засіданні, тому я на це питання відповім, але без присутності преси, суду, глядачів, дипломатів і решти. І зрозуміло, що на будь-яке конкретне питання, тобто не взагалі по загалях про все, що стосується Порошенка, а просто те, що вимагає, ну, визначитись, ви так чи ні, біле чи чорне. Ми, скоріш за все, до кінця цього провадження будемо чути, ну, приблизно такі відповіді. А те, що вони можуть обговорювати, так, вони кажуть, що, ну, ми ж вас виховуємо, вас дисциплінуємо. Бо якщо президент Зеленський не підписав такого указу, може, Порошенко зробив щось небезпечного для країни. А підписав і все, не зробив.
І це настільки боляче рифмується з тим, що у нас відбувається ось просто 3 останні дні. Я маю на увазі розкуркулювання НАБУ і САП на користь генпрокурора, і те, що який це викликає реакцію, який це викликає протести. І зрозуміло, що, в принципі, саме тому, що ще в лютому президенту не сказали, що так не можна, а замість того президент поїхав в Америку, в овальний офіс. Там на нього наїхав Трамп, його всі підтримали Зеленського після цього, і він почув, що йому можна все. Ну ось за 6 місяців воно дозріло до такої стадії. Тобто, якщо тобі можна все, якщо ти навіть не президент, не знаю, хто, цар, імператор, хто може не звітувати перед судом і не надавати суду. Сьогодні суд, останнє, що ми почули від суду, що те, що суд повторно витребував від президента, в тому числі, надати такі документи, які президент мав би в першу чергу протягом 15 днів, після того, як йому про цей позов стало відомо, надати нам. І не нам навіть суду надати. Замість цього ми півроку слухали, що такого папірця у нас нема, а такий папірець ми повернули. І взагалі президент – це лише президент, а РНБО – це інший орган, і Кабмін – це інший орган. І ось всю цю маячню ми чули півроку. Нарешті суд, замість того, щоб, як він мав право, оштрафувати, і я вважаю, що ця поблажливість, вона може нам ще вийти боком. Не нам і не суду, а країні. Замість того, щоб оштрафувати Офіс президента, Кабінет міністрів України, ні, їх просто суд дуже ввічливо повторно попросив надати те, що суд вже постановив в них витребувати. Наче це була якась, не знаю, прохання це було, а не рішення суду, яке президент має отак негайно брати до виконання. Тому, дійсно, гарна новина такі, що ми зсунулися з мертвої точки, ми все ж таки почали предметно працювати по цій справі. Ми обов'язково оприлюднимо ту інформацію, яка